У Китаї вже відреагували на заяву Зеленського. Речниця тамтешнього міністерства закордонних справ сказала, що Китай ніколи не роздмухував і не розпалював вогонь війни. І сказали так, що потрібно визнати всі зусилля щодо підтримки мирних заходів і російсько-українських війни, російсько-українській війні. Пане Володимире, як ви вважаєте, що це за така радикальна заява зі сторони Зеленського? І е, у вас великий досвід е, у Міністерства закордонних справ як України, ви були і послом, представником у різних країнах. Як особисто ви це оцінюєте?
Ну, я б не сказав, що це аж надто радикальна заява президента. Ця заява відповідає, так би мовити, статусу і, і стану справ, які виникли на сьогоднішній момент, а саме відмова Китаю взяти участь у цьому саміті. І очевидно, і абсолютно правильно сказав президент, що це не просто було якесь таке спонтанне рішення Китаю. Це був результат домовленості з Російською Федерацією і, власне кажучи, було результатом тиску, який здійснювала Російська Федерація на багато держав, в тому числі і на Китай. Ну, там тиск чи умовляння, це вже інше трошки питання. Але е, Китай обрав собі, так би мовити, той бік барикад, де не більшість держав світу, а е, невеличка купка держав, які от підтримують Росію в її агресивній війні. Тобто я вважаю, що заява, заява президента була адекватною. І, ну що ж, це, от, так би мовити, ми маємо те, що маємо. Китай відмовився брати участь у цьому саміті. Це його на сьогоднішній момент позиція. І всі оці розмови, зокрема те, що говорила представниця Китаю щойно, так мовити, пояснюють, що вони там не підживлюють, не роздмухують цей конфлікт. Це, знаєте, все слова. Насправді, саміт в Швейцарії, він продемонструє той водорозділ, де сторона добра, де сторона зла. Вже ви самі сказали, більше ста держав і міжнародних організацій зголосилися взяти участь. Це велика цифра, це значна кількість світової спільноти приїде в Швейцарію. Ну, а ті, хто там залишиться, от вони зараз швиденько такий міждособойчик роблять у Москві, збирається засідання БРІКС. Це така організація, відома нам всім, де заправляє Путін, Росія. Ну, туди приїдуть, скоріш за все, і китайські представники. Ну, зрозумієте,
А що це означає?
Володимир Дмитровичу.
БРІКС, ну це означає, ну так буде, йде протистояння про те, що ми говорили між силами зла і силами добра. БРІКС – це п'ять держав. Зараз там плюс вони прийняли рішення прийняти ще з десяток, але вже деякі держави, які були проголошені як нові члени, вже відмовляються. Зокрема, там Аргентина відмовилася приєднатися до них, відмовився, вірніше сказала Саудівська Аравія, що вони що поки що розглядають і вони не вважають себе членами цієї організації. Тобто, знаєте, світ не одно, одноколірний.